Приватбанку, суддів та Боголюбова. Невже державному банку не потрібно збереження стратегічного активу та заборговані 5 мільярдів гривень? ОЗУ Монаківці та Абрамович. Українське тютюнове виробництво в селі Гоща Рівненської області вже давно під владою ОЗУ Монаківці. Управління фабрикою здійснюється колишнім депутатом від ОПЗЖ Абрамовичем, куратором ДСР Нацполу Сергієм Візьмікіним та головою податкового комітету парламенту Гетманцевим. За сприянням останнього у податковій та на засіданнях комітету Верховної Ради вдало просуваються наративи про обстріли, від яких страждають виробничі потужності тютюнових магнатів. Наприклад, на одному із засідань комітету просувалась ідея щодо того, що у тютюнову фабрику монаківців у Гощі нібито періодично влучають дрони, які знищують сировину для виробництва сигарет. Цим вони нібито пояснюють, що у фінансовій звітності можуть бути розбіжності між закупівлями та виробництвом. На фабрику неодноразово приходили із обшуками правоохоронці, але виявити ті нічого не змогли. Все це через тісні взаємозв'язки із Давидом Арахамією, який є вхожим до найвищих владних кабінетів. До того ж, інтереси монаківців захищає і очільник ДСР Нацполу Рубель, через якого відбувається не лише укриття контрабанди, але й тиск на інших виробників цигарок та спирту.